На Чернігівщині поліцейські затримали злочинне угрупування наркодилерів та перекрили канал збуту наркотиків і психотропів шляхом закладок по всій області з мільйонними прибутками. У організації якого підозрюють трьох прилучан віком 19-20 років. Поліція затримала їх під час розповсюдження психотропів у Прилуках. Контакт з клієнтами вони підтримували за допомогою телеграм-каналу. Після документування ряду фактів злочинної діяльності поліцейські затримали двох членів угруповання, юнака та дівчину, під час розкладання ними чергової партії закладок із психотропними речовинами. При собі зловмисники мали майже півсотні обмотаних ізоляційною стрічкою пакетиків з білим порошком. Вдома у фігурантів та у транспортних засобах, якими вони користувалися, правоохоронці провели санкціоновані обшуки. В ході слідчих дій було вилучено загалом понад кілограм порошкоподібних та кристалічних речовин, схожих на психотропні, прекурсори, пристрої для подрібнення та зважування, засоби фасування наркотиків і психотропів, інші речові докази. Загальна вартість вилучених наркотиків, психотропних речовин та прекурсорів за ціною чорного ринку може становити понад 1 мільйон 100 тисяч гривень, повідомляють у поліції Чернігівщини. Слідчі повідомили двом фігурантам про підозру, їм загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Також правоохоронці готують аналогічну підозру третьому спільникові.